Ми щороку сіємо насіння, а з приходом весни в наш рідний край. А коли прийде пора осіння, тоді збираємо урожай.
Якщо сипали ж зерно пшениці чи якихось інших зернових, віримо, що воно заколоситься, пожнем снопи на нивах тих.
А якщо картоплю посадити, знаємо, що не виросте буряк. Що посіяли, те й вродило, тільки так, по-іншому ніяк.
З часнику не буде патісонів, з кабачка не виросте овес. У природі те свій закон, їм підкорюється світ увесь.
Щось подібне і в людей буває. Виростає те, що посадив, сіяв вітер, бурю пожинає, сіяв наклеп, сварку породив.
Щедро хтось неправду розсипає, кривду, розбрат, ненависть, сварки. Знайте, час повиростає і перейде те насіння на зуки.
Кожен сіє те, що в серці має. Там комора ладна для зерна, місця в ній добро і зло шукає, чим заповниш, тим щедра, тим вона.
Поки, поки час ще є богоприємне, перевіримо ми свої місця. Хто є джерелом твоїм таємним, де ти до заряду знайшов місця? Де береш енергію, наснагу, де духовні витихи твої, що тримають спокій, рівновагу, звідки ллються сили у чаї? Той, хто силу черпає у Бога, в його слові свіжу воду п'є, повен він насіння золотого, що прекрасний плід дає.
Добре знає ті слова золоті, що посію, оте й буду жати, і тому із надії днів молодих старається, щоб добре саджати.
Чи зростає у серці моєму любов, без якої ніщо і не варте, чи радість наповнює душу ще раз, ще раз, щоб світити щиро, як свято.
Що посієш ти в серці своєму, так і пожнеш на землі, а на ниві життя не збагнеть, зерна сходять добре чи злі.
Жнива йдуть, дозріє колос, не сховаєш свого добра. Чи пшениця буде, чи полин гіркий, все покаже Господня пора.
Хто сіє добро, пожне благодать, хто сіє любов, щастя зазнає, хто сіє гнів і ворожнечу, того Бог наостанок запитає.
Добрий ранок.
Добрий ранок і з святом Днем подяки вас.
О, вітаю тебе також з Днем подяки, Марта. Що у нас по запису на сьогодні?
На ранок осінній фестиваль записався, потім Чорна п'ятниця, далі план час, останній запис День подяки.
От і добре, попрацюємо сьогодні.
Ой, як добре, що завтра велике свято. Я так люблю цей час, усі такі веселі, усі дякують не одному. Будемо святкувати і співати. Алілуя, будемо танцювати.
No matter the season, no matter the time, your love is overflowing in my life. Your goodness and mercy are chasing me. Forever I will dwell within the house of God. It's where I'm found. It's where I belong. With the family surrounding me, I have all I need. Your praise is going all around the world. You'll hear us singing all around the world, declaring there is no one like our God. Let's celebrate, let's celebrate. Ole, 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 ole. North, south, east, west. We gon' praise him from the sunrise to sunset. Let the sound of everything that has breath singing hallelujah, hallelujah. North, south, east, west. We gon' praise him from the sunrise to sunset. Let the sound of everything that has breath singing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Добрий ранок.
Добрий ранок, розміщуйтесь, де вам зручно, можете сідати.
Дякую.
Будь ласка. Слухаю вас.
Знаєте, мені стає все складніше і складніше в цей час святкувань. Я відчуваю, ніби постійно мушу змагатися з Днем подяки. Він набирає обертів, усі про нього говорять, а я, я змушена вигадувати щось нове, аби мене не забули.
Розумію, вам здається, що вас порівнюють і ви наче втрати... втрачаєте свою цінність?
Саме так, от цього року я придумав нову тему «Додай гучності своєму мейкапу». Це було весело, яскраво, але в душі сумнів. Чи справді це те, чим я маю бути?
Звучить цікаво.
Але знаєте, мейкап – це не лише про фарби на обличчі. Це про те, як людина підсилює свій образ, свій настрій. Може, ви насправді хотіли дати людям не просто розвагу, а сміливість бути яскравим.
Саме так, як ви мене розумієте, дякую.
Будь ласка.
Прожену автомобіль, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула блискочі, хоч у грудях ще пече. Рани зализала, встала і пішла, пішла. Will you judge me? Will you vote for my soul in every note? No rehearsal, just one chance. Life's a dancer, so I make it dance. Cars, my Eurovision club, making music, making love. Sing me night, I own this mic. Will you give the best?
Наступний клієнт від дуже відомий, але сьогодні виглядає засмученим. Це Чорна п'ятниця.
Ну що, запрошуємо.
Добрий день, я вже не знаю, що робити. Раніше всі бігли до мене, розкуповували все підряд. А тепер, а тепер навіть якщо я розставляю знижки, кричу про найвигідніші ціни, люди якісь холодні, наче я більше не потрібна.
Вам здається, що ви втратили свою силу приваблювати людей?
Так, я намагаюся влаштувати шоу, придумати ще більші знижки. Сама виходжу на рекламу, але не виходить.
А ви ніколи не думали, що проблема не у вас, а в очікуваннях? Колись людям потрібна була ейфорія швидких покупок. Зараз вони шукають іншого. Можливо, вам не треба бігти швидше й голосніше. Може, настав час показати іншу сторону себе. Не лише знижки будь-якою ціною, а нагадати людям, що навіть у гонитві за речами може бути розумність і міра.
Тобто, якщо я стану не просто чорною, а мудрою п'ятницею, люди мене знову почують?
Саме так ви можете змінювати разом із людьми, і тоді вони відчують, ви не змушуєте їх бігти і витрачати, а допомагаєте знаходити справжню цінність.
Це зовсім інший підхід. Здається, він мені потрібен. Дякую.
Будь ласка.
Black Friday. Time to go to the mall. Black Friday. I'm gonna purchase it all. Black Friday. It's that time of year. Black Friday is the day retail employees fear. Black Friday. I'm gonna buy a T V. Black Friday. I think instead I'll buy three. Black Friday. Everything is for sale, but if you shop on Black Friday, then you better beware of violence lining up outside of the store, mob riots, everybody crams through the door, fist fighting, blood is gonna cover the floors, and people kill each other for a P S four. Discounts. Buy a microwave for half of the price. Save money. If you're willing to risk your life. Kill people. The murder rate is going to surge. Black Friday is the real life version of the purge. Black Friday. Now that Thanksgiving has passed, Black Friday. I'm gonna buy some shit and kick ass. Black Friday. Christmas is soon to arrive. Bring a gun with you shopping if you wanna survive. Hey there, Black Friday shoppers. Are you ready for some excellent deals? Well, then I hope you're prepared to maim, murder, and steal. And if some old grandma is trying to take the last stereo system left, Friday is the day retail employees fear. Black Friday. Time to go to the mall. Black Friday. I'm gonna purchase it all. Black Friday. Everything is for sale, but if you shop on Black Friday, then you better beware.
Наступний клієнт вигляд... Він виглядає роздратованим. Це сам пан Час.
Пан Час? Запрошуємо.
Ну от скажіть мені, чому люди такі ненаситні? Я кожному дав двадцять чотири години на добу. Це справедливо, а вони бурчать, що їм бракує часу. Дай ще хвилинку, ще день, ще годинку, ще день. Вони намагаються мене вкрасти. Тянуть час і потім кажуть, що його було мало. А саме найгірше, що вони крадуть час у один одного.
Ви сердитеся, бо люди не цінують вас?
Тобто я не даремний, навіть якщо вони мною марнують?
Зовсім не даремний. Ви нагадування, що все має ціну, навіть мить. І від того, як вони ставляться до вас, залежить їхнє життя.
Так, я працюю без зупинки, я справедлива, а вони, а вони зловживають мною або намагаються втікти від мене.
Може, справа не у вас, а в їхньому ставленні. Люди часто керують тим, що не належить їм повністю. Вони забувають, час не можна купити чи позичити. Його лише можна прожити.
Хм, мені лишається навчити людей бачити у мені друга, а не ворога.
Так, нагадайте їм цінувати вас, поки ви з ними.
Як же часу мало нам було більше, <laughs> я б і вкрав. І всім, кого люблю би, роздав.
Часу здавалось багато, зараз його не здогнати. Біжить, біжить. М. Хочу вловити хвилини, коли обіймаю сина щаслива. Ця мить. О. Назад повертатись не вмієм, про те, що було, чи жалієм, скажи, скажи. Як же часу мало нам, було б більше, я б і вкрав. І тим, кого люблю, би роздав. Хто він, хто такий цей час, з нами він чи проти нас? Якби ж його спитати хоч раз, хоч раз, хоч раз, якби ж його спитати.
Як же часу мало нам було більше, я б і вкрав. Для тебе я б і вкрав.
Тук-тук-тук.
День подяки, ласкаво прошу, можете сідати.
Дякую, якщо чесно, почуваюся не надто добре, бо я чую різні речі людей, не значить, що я слухаю. А може, мені не варто, але коли я поруч, то...
Що саме тебе турбує?
Люди сваряться через дрібниці, метушать, хвилюються, чи все встигнуть. Замість радості темрява і холод. А я й починаю думати, що зовсім вони мене не хочуть.
Річ не в тобі, проблема в тому і в їхньому житті. Зараз дуже мало сонця, тепла і спокою. Люди занурені в тіні своїх клопотів і забувають про головне, про вдячність.
Я прошу одне лише, небеса мене пробачити, заливавши міцно біль, світло, що не міг побачити, проходжу крізь вогонь урок, там пащі гострі, наче пастки, та не натисну на курок, не дозволю вічі впасти, ти, а світло веди мене, лиши людиною в світі тваринному, щоб очі не бачили темряву, а лише світло веди мене, наділи силами в світі тваринному, щоб ми не забули, як бути людьми. Щоб люди згадали, як бути людьми. Всю волю в кулак, для волі так треба. Все зможу здолати, все зможу для тебе. І з новими силами, куди б не носило нас, їм не наздогнати. Обрали ми крила, підійматись з колін. Саме часу, коли мене вчили удар, удар за ударом, повний градусом, ледь ноги тримали. Той давав слабину, но здавалось, не встану. Душу чіпляли, серце бентежили, ох, ви б знали. Вся моя доброта часто слабкістю сприйнята, та краще хай так, чим злістю замазатись і не відмитися. Не боюсь помилитися і вірю, почую, що у піснях пишу, тому далі рушаю. І лише одне прошу, світло, веди мене, лиши людиною. Ти бачиш, сонце встає. Веди мене, сонце встає. Сонце встає.
Тобто люди не відкидають мене?
Ні, зовсім ні. Вони просто загубили навичку дякувати, бо темрява затьмарює світло. Але саме ти потрібна їм, щоб нагадати, що навіть у темряві є місце для вдячності, є світло.
Отже, мені достатньо залишитися собою, дарувати людям нагадування?
Так, твоя присутність потрібна. Коли люди почнуть знову відкривати серце сонцю, вони навчаться й дякувати.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди. Дякую, я дякую. Ти сила, фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди. Дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди. Я дякую.
О, дякую.
Ти ж не можеш контролювати, як поводяться інші, правда?
Це правда, я такого не дивилася за роки.
Так, так, розумію, але все, що ти можеш зробити, це запрошувати людям за себе, яка ти є. А ти даруєш їм особливий час зупинитися в щоденній метушні, зібратися з рідним за вечерею, схилити голову і подякувати Господу за всі благословення.
Це ж, це ж справжній я.
Коли здається, що ти загубився і тобі важко, найкраще, що можна зробити, це порахувати й свої благословення.
Дякую, дуже дякую.
Будь ласка.
Не відкладай життя на завтра, сьогодні це є найкращий день. Спасибі, Боже, за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, є. Спасибі, Боже, за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, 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 за цей день, який є. В житті буваєш ти, але біда не раз прийде. І щоб не сталось, Бог, я тобі вдячний за цей день. І коли так важко, я щиро Богу помолюсь за цей дощ, що лється, все, що стає, за цей день, який є. Не відкладай життя на завтра, сьогодні це є найкращий день. Спасибі, Боже, за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, є. Спасибі, Боже, за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, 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 за цей день, який є. Коли самотній почуваюсь, і коли добре на душі, я зустрічаю ранок, зустрічаю вечір, бо ж спасибі за ці дні усі. Не відкладай життя на завтра, сьогодні це є найкращий день. Спасибі, Боже, за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, є. Спасибі, Боже, за сонце, спасибі за дощ, спасибі за радість і біль також, за цей день, який є, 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 за цей день, який є, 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 за цей день, який є.
Вітаю вас зі святом подяки. Це свято, яке наповнює наше серце добром, теплом, вдячністю. Я хочу подякувати вам за те, що ви з нами, за вашу любов, підтримку.
Я хочу подякувати нашим неймовірним дітям за їхню щирість, за їхню привітність. Саме ви, діти, осяєте цей світ добром, сенсом, надаєте нам можливість працювати, творити і радіти. Адже ви у нас є. Я дякую колегам за команду, за підтримку, за те, що в будь-який час вони рядом. І, звичайно, в першу чергу я хочу подякувати Богу.